При покупці камер ми часто задумуємося, на якому додатку обрати ICSEE чи V380 Pro і яке з них краще. Давайте розберемося, чи варто переплачувати за ICSEE, якщо їх функціонал однаковий. Усі основні функції для звичайного користувача доступні в обох додатках. Перше — управління ПТЗ камерами, панорамування, нахил, зум. Друге — запис відео та робити фото. Третє — пуш-сповіщення про рух та сигналізацію. Четверте — нічна та денна зйомка. П'яте — увімкнення та вимкнення LED-підсвітки. І тут виникає питання: якщо функціонал однаковий, чому камери для ICSEE коштують дорожче? Відповідь проста: за популярність та маркетинговий хід. А тепер переваги V380 Pro. Перше — простий і зрозумілий інтерфейс. Друге — стабільна робота при слабкому інтернет-з'єднанні. Та третє — найнижча ціна. До того ж, підключити камери можна як до ПК, так і через реєстратор. Для камер V380 Pro доступна ПК-версія застосунку V380, що робить підключення ще простішим.
А камери ICSEE можна підключити до ПК через веб-версію XMEye. Перейдіть на сайт xmeye.net і увійдіть у свій обліковий запис або створіть новий. Це займає лише хвилину. Далі додайте свою камеру, ввівши UID, логін та пароль. Після додавання інформації камери натисніть ОК. Запустіть камеру та насолоджуйтеся відео в реальному часі прямо у вашому браузері.
На мою думку, V380 Pro буде найкращий вибір для користувачів. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях. Дякую за перегляд. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал. До зустрічі у нових відео.